Ресурсна функція літосфери полягає в її здатності забезпечувати потреби біоти (екосистем) в абіотичних ресурсах, зокрема потреби людини в корисних копалинах. При цьому потреби людини не повинні суперечити потребам біоти. Ресурсна функція є базовою в системі літосфера — біота, адже з нею пов'язані не тільки умови життя й еволюції біоти, а й можливість її існування. Вона відображає роль мінеральних, органічних, органічно-мінеральних ресурсів літосфери, а також її геологічного простору для життя й діяльності біоти як біоценозу і людського співтовариства як соціальної структури. Ресурсна функція охоплює ресурси, необхідні для життя й діяльності біоти, ресурси, необхідні для життя й діяльності людського суспільства, ресурси як геологічне середовище, необхідні для розселення та існування біоти, у тому числі й людського суспільства. Ресурси геологічного простору під сільськогосподарське та лісогосподарське освоєння можна розглядати і як ресурси для господарського освоєння, і як ресурси для розселення біоти. Один з методів оцінювання ресурсного потенціалу літосфери є створення карт поширення ресурсів.